Добрий вечір усім глядачам телеканалу Тиса один. Програма про головне у форматі ексклюзивного інтерв'ю знову в ефірі. Цікава зустріч з цікавими гостями в цій студії щотижня. Ви, до речі, теж можете пропонувати кандидатури тих, чиї думки хотіли б почути тут. Шукайте нас у мережі Facebook, і, а також можете заходити до нас до редакції і пропонувати свої ідеї. Ну а я представляю гостя сьогоднішнього у нас в студії політик Сергій Ратушняк. Добрий вечір вам, пане Сергію.
Доброго вечора.
Стартувала парламентська кампанія до позачергових виборів, які вже двадцять шостого жовтня відбудуться в нашій країні. Ви є учасником процесу, і почалося з того, що подейкують, що вашу кандидатуру Ц В К зареєструвало не відразу. Чи правда це, чи це чутки? І якщо так, то в чому була причина не реєстрації, скажімо так, в момент подачі?
Формальності. Не було такого, що не зареєструвала. Просто угу. після перевірки зателефонували і сказали, що ви не вказали, з якого числа ви проживаєте на Україні. Ну,
Тобто це було чисто формально, формальні нюанси?
некоректна формальність, тому що закон передбачає проживання п'яти років. І там ідуть всі сторінки паспорту необхідні, де видно прописка і де робив, працював.
Угу.
Тобто останні п'ять років відображені повністю.
Угу.
Ну, так, так, так все стало, да.
Так чи інакше, багато хто вже використав це як певні е, привід для спекуляції, почалася інформаційна кампанія.
Це хворі люди, да, з адресою в Мукачеві, да, є такі, да.
Я окремо хотів вас запитати з приводу фінансової складової, е, взагалі проекту «Кандидат в народні депутати» і взагалі народний депутат. Скільки коштів ви особисто готові витратити на цю кампанію і чи будуть це ваші особисті кошти, чи це, можливо, буде справді збір там на виборчий фонд від тих, хто готовий вас підтримати фінансово?
Збору ніякого не буде, це будуть власні кошти. Це буде дуже небагато.
От про яку суму зараз йде мова, якщо людина готова йти? Бо є таких багато чуток, що проста людина, пересічний громадянин не може собі цього дозволити, тому що кампанія – це дуже дорого.
Не, мо, не, мо, не може собі дозволити.
Це великі гроші на сьогоднішній день. Які це цифри? Чи можете хоча б окреслити?
Значить, вам треба зробити хоча б два спецвипуски по п'ятдесят тисяч різноманітних е, паперових. Ну, це хоча б там по, по дві гривни. Це сто тисяч. Далі вам треба хоча б десять білбордів, це виготовити якісні двісті доларів. Ще за двісті доларів воно буде висіти один місяць. Тобто триста чотириста на десять, три тисячі, по сьогоднішньому курсу ще п'ятдесят.
Тут в цілому набігає.
Значить, далі зареєструватися дванадцять. Якщо ще по комісіям, а це близько по одному округу сто тридцять, то по дві-три людини взяти по п'ятсот тисяч гривень. І от ви виходите на триста тисяч. Я навіть половину цього не буду витрачати. Тому що, да,
От я якраз хотів запитати, ви перерахували білборди, листівки, газети у вашій, ви теж будете використовувати ці ресурси, скажімо так, донесення інформації?
навіть наполовину не буду використовувати. Тому що я вважаю, сама виборча кампанія з'явилася як зрадництво самої ідеї Майдану.
Що ви маєте на увазі? Тобто не на часі були вибори дострокові?
Вона політично і морально неетична і недоцільна. Значить, виборча кампанія мала відбуватися в зв'язку з вимогами Майдану. Майдан чого взагалі з'явився? Чого потім з'явилася війна? Народ за двадцять три роки, маючи багатющу державу, сусіди, словаки, угорці, вони ж жебраки з точки зору ресурсів і промислових, і природних багатств, транзитних, земельних і так далі. Вони ж жебраки. Але налагодили управлінський апарат і систему державну так, що живуть більш-менш. Да? У нас виявилося, що сто сімей зверху по десять регіональних смоктали в себе дев'яносто відсотків ресурсів держави. Виявилося, обкрадена вся Україна. Більше п'ятдесят відсотків це жебраки. А на Сході і в Криму там ще обездолені і безправні. Тому що мало того, що там основний олігархат, це Сходу, нажив десятки мільярдів, так вони ще їх розстрілювали, гвалтували, били. Там нема права просуватися ні, ні, ні по сходинці кар'єрній, соціальній, бізнесовій, науковій, якщо ти не під цими бандами. І тому обездолені з Кри-, значить, з Криму і Сходу повстали проти цієї київської влади, а нам здається, що вони повстали проти нас. І Майдан вийшов проти олігархії, яка знищила нашу майбутню, нашу державу, а обрали президента олігархом. Далі. Що хотіли люди? Повстати проти тих, хто підтримав цей режим. Це партія регіонів комуністів, це наша обласна рада, це єдиний центр партії регіонів, і вона й сидить. Це міська рада наша, партія регіонів з єдиним центром, і всі сидять. Люди хотіли оновлення. І тому наполягали, Майдан ідеологічно наполягав на виборах по пропорційній, де мають змагатися ідеології і програми. Що ми натомість маємо? п'ятдесят відсотків мажоритарних. От ви про фінансування згадували. Моя опоненція вона же імпотенція, з центром Мукачеві і з пропискою з обленерго, екс-обленерго, значить, проти моїх там десять тисяч доларів, виставляє три мільйони доларів на підкуп. Це мажоритарка дає можливість. Надає можливість обратися там чотирьом братам. Це люди за це на Майдан виходили. Причому обидві фігури, які я значить, згадую політично, це все підтримка Януковича, кровавого режиму, який призвів до крові, і на сьогодні можемо говорити вже про п'ятнадцять тисяч жертв з обох боків. А там також наші люди живуть, так що, да.
Отже, маємо вибори по-старому, система стара. Ви кажете, вони більше того, ви їх озвучили, як назвали зрадницькою цією кампанією, тобто не на часі.
Це зрадницька кампанія, да.
Чому ви берете в ній участь, якщо все по-старому і, і власне...
Ні, я вам скажу дуже просто. Якщо цих жирних котів, які мені опонують, вони мене не побачать в списку, їм обійдеться виборча кампанія в сто тисяч доларів. З Ратушняком вона їм обійдеться в три мільйони доларів. Я маю цих просто жирних котів здоїти і все. Своєю присутністю. Це моє завдання. Як люди проголосують, третя частина взагалі не голосує. Вона отримує гроші і все. Без грошей навіть не йде на вибори. Половина взагалі не йде. І отам остається шматок, залишається двадцять п'ять відсотків реально, які підуть за двадцятьма кандидатами в місті. Село буде розподілятися між Лідідою і Олександром, і так, так званим там представником кіловольта. Значить, ці двадцять п'ять відсотків будуть розподілятися тут. Тому скільки кандидатів тут не з'явиться в місті, їх виштовхує на вісімдесят відсотків Мукачівський клан, щоб оцей шматок невеликого електорату ідеологічного не проголосував, не дай Бог, за Ратушняка.
Угу.
От і все.
От якраз оцей шістдесят восьмий округ називається одним з найнепередбачуваніших, най-, там багато інтриг, всі чекають, як буде розгортатись подія, вже почалась кампанія, інформаційна в тому числі, і технології різні застосовуються. Минулий тиждень багато сайтів опублікували інформацію, де дали фотокопію анкети вашої дружини і інформацію про те, що і ваша дружина, і донька прохали, як мінімум по анкеті, громадянство Угорщини. Чи правда це і взагалі як ви особисто оцінюєте цю інформацію і як ці документи такого характеру могли попасти так, щоб бути опублікованим? Це ж, в принципі, злочин, тому що то є особиста інформація.
Значить, ну, по-перше, цим треба пишатися, що в Ужгороді інтрига, непередбачений результат, є конкуренція. Трагедія, ганьба, а по суті діла це диктатура локального значення і бандитизм, і насилля над громадою всієї області, що в всіх інших п'яти округах нема жодної конкуренції.
Є Вітька, Ванька, Пашка, Васька і нікого. Оце трагедія, а не трагедія, що я йду тридцять чоловік. Подавали е, родичі чи, чи не подавали? Подавали. Тому що в державі Порошенків, Ахметових, Балог ми жити не хочемо. Нормально. Як проникла? А як проникла ситуація, значить, коли е, у нас охоронець, причому кримінального складу, міністр оборони, він же е, подільник по кримінальним справам клану Барва. Від, його ж рідний брат очолює ес бе у, і прослуховуюча апаратура, яка є кримінальним злочином, знаходиться у Мукачівського клану, і ес бе у знаходиться під Мукачівським кланом. А тот, хто публікує, такий маленький дегенератик ходить з косичкою з трьох волос, він це публікує по завданню Балог. От і все, що ми маємо. Оце от цей моральний облик, який вже п'ять округів вибудував, а і зараз вибудовує ще шостий. Хай заберуть. Але це їм обійдеться не безкоштовно. От і все, моя задача.
Сергій Ратушняк часом не має ще якогось паспорта, окрім українського?
Да. А я Ратушняк? Ні, чистий хохол. І по батьку, на відміну від вас, я чистий хохол. По матері я русин і горжусь цим. Я русин-українець.
Зрозуміло.
Да.
Ще про технології. Багато хто закидує появу кількох кандидатів з однаковим прізвищем Ковач на цьому округу, як ваша технологія. Це обговорюється в інтернеті, в Фейсбук мережі і на деяких інформаційних ресурсах. Ви особисто як коментуєте цю технологію і взагалі оцю появу?
Секундочку. Дуже цікавий варіант. <clears throat> Значить, директор держпідприємства, державного підприємства, підкреслюю, з зарплатою дві-три тисячі гривень, може мати статки десятки мільйонів доларів, да? І за ці е, накрадені гроші купити собі попередні вибори. Керівник, я керівник Закарпаття обленерго. Це нормально. Далі він підтримує режим Януковича разом, значить, з братами Балогами і в обласному, і в Верховному е, Раді. І має право після Майдану приймати участь як кандидат. Та це не чорні технології. Та чорніше не буває. А то, що самодостатні взагалі люди з прізвищем Ковач пішли на вибори, то це є брудною технологією. Бруд, що серед цих Ковачів художника, до, до, до речі, підприємця і політика Ковача, молодого, правда, є ця чорна мітка, і це прізвище Ковач, у якої руки у крові і на крадених грошах. Це ваша трагедія. І ви його будете обирати. Вам його будуть... Зараз, звісно, там чучки щедрі будуть Балоги розігравати, як клоунами. Але це все розіграється на одному окрузі, там, де є ненависний Ратушняк. Всіх інших не буде Ратушняка, тут буде одна фігура, всі інші будуть зніматися. Ні, будуть запалюватися авто, Магазини, домівки, зніматися з роботи, когось будуть гвалтувати, когось будуть бітою бити. Розумієте? Зараз е, це будуть розігравати ще й якісь сміттєві контейнери, де має бути Балога перший, е, Щадей має бути і так далі, Ковач має бути. Там будуть ще писати прізвище моїх дітей. Розумієте? десяти років, сімнадцяти років і так далі. Да.
О, ще раз повертаючись до цієї теми, тобто ви відношення до появи п'ятьох одразу не маєте Ковачів ніякого, а якщо ви з ними особисто з ними, ви їх не переконували йти на вибори часом?
Маю, звісно, маю. Я всіх знаю. Всіх знаю. Ні, не переконував.
А якщо з'явиться на окрузі ще один Ратушняк, то що ви, як ви відреагуєте на це, якщо раптом?
Уже було п'ять ратушників.
Ви вже це проходили?
Це була, значить, подача від Медведчука, Балоги і Шуфрича. Вони, кстати, до речі, такими ж моральними рідними братями і залишилися. І вони довели країну до жебратства і до кровопролиття. Ратушняк не доводив.
Окей, ще трошечки про політичне позиціонування. Раніше, якщо згадувати вашу участь у кампаніях, чи то до Верховної Ради, чи місцевих, ви десь йшли пліч-опліч з певними брендами розкрученими. Це була і партія Литвина, Народна партія.
Ні в коєму разі. Це я допомагав якимось брендам. Я ніколи не Я ніколи ні на кого не спирався.
На цей раз чому ви не, не, не взялись?
Я не, я не приховую, я, що я симпатизую єдиному, найменш заплямованому, практично незабрудненому Гриценку. Я не, це не приховую.
Ви часто е, в своїй риториці критикуєте цю владу, яка прийшла, зокрема президента Порошенка. Це пов'язано з тим, власне, з його справами, які вже зроблені, чи з тим, що його підтримують, ну, ті, хто є вашими опонентами політичними тут на місцевому рівні? З чим це пов'язано?
Послухайте, <clears throat> значить, сумно мені чути, там Порошенко, там тут, тут Балога, ще хтось. Слухайте, я не хочу жити в державі Порошенка. Я хочу жити в державі Україна. Це дві різні речі. До Порошенка одне питання. Він десь з дев'яносто шостого року не вилізає з кабінетів влади. Нацбанк, міністр економіки, закордонних справ, вічний депутат, ес де пе о, створює партію регіонів і стає мільярдером. Так це є символ корупції. Як, не виходячи з кабінету влади, стати мільярдером, стати власником десятків фабрик і заводів. Ну якщо ти морально такий чесний, так ти обіцяв продати, продай. Зараз він там Рокфеллер фонду надав можливість продавати. Ну це не для того, щоб Рокфеллер продавав, це для того, щоб Путін не відібрав частину в Криму і в Росії. Це ж це обіцяв зробити, чого ж ти це не зробив? Ми, до речі, з вами тут спілкувалися. Десь в день-два після виборів. Я сказав, чи бажаю успіху Порошенку? Звісно, бажаю. І я і зараз йому бажаю. Чи вірю йому? Жодного слова. А сьогодні можна додати, жодному подиху йому я не вірю. Жодному кроку, жодному повороту голови і рук. Я не вірю йому. Він лживий на сто відсотків. До мозку кісток він лживий.
Розумієте? Я не хочу в цій державі жити. Я хочу жити в державі Україна, а не у когось бути, розумієте, на квартирі. Я не на квартирі у Балогі, чи у Порошенка, чи у Ахметова, чи Фірташа. Хай застреляться. Цього не буде. Я хочу жити в державі Україна. В цивілізованій державі Україна. Да.
Якщо гіпотетично розглядати по... Ну, зрозуміло, що це соціологія така справа не, не, невдячна, і брати її за якийсь показник там ідеальний не потрібно, але тим не менше, якщо гіпотетично оцінювати той склад парламенту, який на сьогодні може сформуватись, як ви бачите, чи буде налагоджена співпраця президента з парламентом, чи це далі буде боротьба між прем'єр-міністром і президентом, і ми побачимо щось схоже на дві тисячі п'ятий рік, і всі ці ідеали, що закладались Майданом, будуть знову розвіяні. От яка Верховна Рада, чи буде там співпраця з тими, хто може пройти?
На жаль, це сто відсотків мій прогноз був, і ви були присутні. На жаль, президент не став і вже не стане ніколи об'єднавчою фігурою. Його бухгалтер з Рошену стає керівником Нацбанку, і мільярди з Нацбанку вигрібаються на банки Януковича молодшого, Захарченка, Клименка, Арбузова. Понад чотири мільярди. Його керівник штабу очолює оборонекспорт з мільярдними доларами обсягів. При ньому міністр Швайка сільського господарства не має одного дня і одної освіти, пов'язаної з вирощуванням курок чи пшениці. Це ми за це йшли на Майдан, це за це люди, тисячі людей загинуло. Ну, бо питаннячко в мене таке. Так от під цю ідею гуртувати цей парламент буде гуртувати Тимошенко, Яценюк насамперед. Він по риториці, по харизмі не програв, а тільки набрав. Зараз він паралельно, на жаль, не так сталося, а може і до доброго, вибудовує свою програму і себе презентує і в Європі, і в Сполучених Штатах окремо від Порошенка. Таким чином, Яценюк, Порошенко, Гриценко, ну і Ляшко, з яким ідуть двадцять покидьків з подачі пана Льовочкіна, там же і Балогін Чижмарь. Пробу ставити нема де. І таких двадцять чоловік у, у, у Ляшко. Ляшко – це фігляр, це клоун в цирку, це не політик. Це партія, значить, диван з одного чоловіка. Але розкручений мас-медійно.
Да, я би попросив вас не ображати, якби і не контрагітацію, не, не...
Ні-ні, я говорю, я не вважаю.
Так.
Це, це клоун, політичний фігляр-клоун. Такий є в Росії Жириновський.
Отже, ви, в принципі, важко бачите конструктив і якусь певну консультацію.
Це клоун. Чому важко? Я бачу, що ці четверо об'єднаються проти Порошенка.
Ага.
Тому що Порошенко що зробив? Ми проти страхіття і самої, значить, потужної кримінальної групіровки банди з Донецьку в Європі, саме потужна, він заміняє на вінницьких.
На Гройсманів, на фірму «Рошен», на сина батька, на водія, масажиста, садівника з Вінниці. Вибачте, я ми тільки що з вами говорили. Ви хочете в Україні жити? Чи хочете жити у Ахметова чи у Порошенка? Я хочу жити в Україні, цивілізованій державі, не на Вінничній банді, да? А, значить, хоча в мене вулиця Віннична, там, перебачаю, але це Вінниця. Не у Ахметова в банді. Я хочу жити в державі. І тому Порошенко нам не приніс ідеологічно нічого. Що стосується вибору, давайте закінчимо за тридцять секунд. Вибори на пропорційній основі раз, ми це не отримали. По-друге, ми ж хотіли нових брендів, нових облич з Майдану. Але їм не можна було давати п'ять відсотків. Це мав бути відсоток. Півтора, два. Де це зниження цього відсотку? Далі. Відсутня повна заборона будь-якої реклами. Три. І всі, хто голосував шістнадцятого, працював в виконавчій владі, на місцевих радах, період, кровавий період влади Януковича, не мають права приймати участь на найближчі п'ять-десять років, як це зробив Гавел в Чехії. Чотири. Ніякої реклами. Тоді ви йдете спокійно на вибори, і я йду. У вас нема цензу е, по грошам, тому що газети ви не видасте, листовки ви не зробите, білборди ви на ефір не вийдете. Жодної реклами. Ти напрацювався, от такий, як ти є, і програму робити, і е, виборчу сам довжину робити місяць. Що ми отримали? Всі ті бренди, які більш, більше чи менше забруднені і вже е, подустали, будемо так говорити, розумієте, втомилися люди від них і самі бренди, вони знов пішли. Порошенко, пропагандуючи нам на словах Європу, робить блок Порошенка. Вибачте, а де в Європі блок Меркель, блок Берлусконі, Оланда? Де ви таке бачили? Тобто це не партія. Якщо ти йдеш в Європу і вибудовуєш якусь партію як відповідальну меншість еліту, це ідеологія. То це не Порошенко. А під ідеологію програма. А в тебе нема програми. А під програму є пріоритети. А пріоритетів я не чув. Я не чув того, що чотири президента зрадили цю державу, і п'ятий її продовжує зраджувати. Віддали від ядерного, від галузей, від оборони, від мовного питання, від соціальних питань, від використання ресурсів, від оподаткування всіх, але крім тих, хто грабують мільярди. Я не почув, що це буде змінено.
Угу. Сергій Миколайович, поряд.
От і це, і, і це держава не отримала, а держава це очікувала від нього.
От ви говорите,
Він видав «Любіть мене», і поки при, не прийшли перші рахунки за газ і світло в три-чотири рази більше, виберіть мене, виберіть мене, щастя завтрашнього дня. Ну це, да.
ви просто говорите про те, що ми очікували появи нових брендів, нових облич. Багато хто і вам закидує участь у антимайдані в часі «Ти найважчий». Як ви особисто реагуєте на ці закиди?
І, а де я був в антимайдані? Боже упаси вас.
Ну, багато хто говорить і приводить навіть фотографії, де під час гарячих подій біля облдержадміністрації.
Ну чекайте, ну коли говорять, що ви... Обладміністрація привезли три автобуси з Галичини, так званих фанатів клуба «Карпати». Це криміналітет, який купили банда Балоги, проплатив, з бітами і з пістолетами. Вони прийшли захоплювати обласну адміністрацію. І я вийшов з боку, я зібрав спортсменів. Нас було, до речі, ззаду також було дві сотні. Ми спереду прийшли десь чоловік тридцять-сорок. І я попередив з мікрофона, що хто прийшов сюди руйнувати наші історичні пам'ятки, а у нас є історичні пам'ятки і обласна адміністрація, це пам'ятки архітектури, архітектора Крупки. Наші автомобілі, наших людей – це ворог для нас. І будуть за це відповідати. Щодо політичного протистояння, я там не бачу ніякого політичного протистояння. Хто зайшов потім в кабінет до Лідіди, до губернатора? Лідіда все життя дружив з Балогою. Ну, свідомих таких років п'ятнадцять-двадцять, да? В політичному житті це всі років десять. Хто зайшов до нього в кабінет якоби від Майдану? Балогівці Чубірко, Попович, один з Балог. Та це Майдан. А якому президенту не служив Балога? Якому, вибачте, не зализував всі геніталії і ці антифасадні міста?
Мушу вас зупинити і повернутися до питання. Тобто в антимайдані ви участі не брали, як у політичному русі.
А де, де антимайдан? Де антимайдан?
Я просто хотів, хотів почути вашу відповідь.
Бути проти Балоги, да це бути на передовій і бути з людьми.
Я її почув. Окей.
Я вважаю це для себе гордістю.
Питання, питання про Закарпаття і про це життя наше внутрішнє.
Так. Да.
Зміна губернатора, на вашу думку, це частина технологій, чому це відбувається отак напередодні виборів?
Це ганьба Порошенку.
І ваша от думка по мотивації цього рішення. Спочатку це було Т В О, потім наказ про призначення, якась така незрозуміла і процедура навіть була.
Мотивація проста. Порошенко черговий раз порушив Конституцію, він, так як і Янукович, продовжує плювати на закони, на мораль, честь і на, на Конституцію. По Конституції мало бути подання від Яценюка, від прем'єр-міністра. Цього подання не було. Він сам його звільнив, що він не міг зробити. І призначив його також не міг без подання Яценюка. І він цим, до речі, політично плюнув Яценюку в обличчя. Яценюка залишився Херсон і Миколаїв, від нього відмовилися, лягли вже під нову, нового президента. Лунченко залишався єдиною креатурою від прем'єр-міністра, і він плюнув у обличчя.
Тим, що без його згоди звільнив Лунченка як його ставленика. Вибачте, а зараз він хоче, щоб Яценюк пішов в парламент, підтримав його? Не буде цього. Не буде. Як я це до чого веду? Це ганьба. Це продовження технології Януковича. І тут е, Порошенко діє як Янукович два. В чистому вигляді, класичному. Балозі треба, всі залякані, знов Балога назначає губернатора, контролює С Б У, контрабанда, значить посади, значить не треба йти туди, значить треба кланятись. І, Бал... і Порошенко цьому підіграє. Він дозволив Луценко, тот відсидів тюрму як революціонер, проголошувати чотирьох, чотири прізвища Балоги на з'їзді від блоку Порошенка, від ганебного блоку Порошенка. Тобто не від партії, не одної нової ідеології.
Ну, ми пам'ятаємо, яку реакцію навіть у самого Юрія.
Це, це ганьба і позор Порошенку. І я пропоную людям врятовуватися від блоку Порошенка і від Балоги.
Я би вас просив, це, це певні, певний натяк на контрагітацію, тому я вас тут мушу зупинити.
А я пропоную, тому що це продовження, ну це продовження життя по Януковичу.
Отже, ви розцінюєте призначення нового губернатора як частину політтехнологій і, в принципі, ставитесь до цього негативно. Я правильно вас зрозумів?
Я до цього не ставлюся, розумієте, з, з огидою, як, як до смердючого чогось, розумієте? Воно мені смердить.
Окей. У нас дуже мало часу залишилось. Хочу вас запитати ще про таку річ, як співпрацю, взагалі моніторинг кількох громадських організацій. Зокрема, це «Опора» і «Рух Чесно». Це певні громадські рухи, які моніторять і тих, хто вже в парламенті, і тих, хто хоче туди бути обраним. Під пильним оком і президентські вибори були, і ці. Чи ви готові, скажімо, до е, такого контакту з цими організаціями? І чи не звертались вони до вас, якщо б вони попросили вас відкрити певну інформацію про своє майно, про...
Та, будь ласка, раді Бога.
Ви готові, так?
Конечно.
І цей же «Рух Чесно» на одній з попередніх прес-конференцій заявив про те, що вони мають інформацію щодо ваших зловживань із землею під час вашого очолювання міста Ужгорода. На цей діалог ви готові оприлюднити документи?
Ніколи в житті. Конечно.
Тобто ви готові відкрито бути промоніторені цієї організації?
Конечно. Конечно. Я єдине хочу сказати, що друкувати, от ви бачите, дані на мене, моїх батьків, мою жінку, моїх дітей, на батьків моїх жінки в інтернеті. І це роблять учасники і ці узурпатори бригада брати Балоги. І на це не реагує ні прокуратура, ні С Б У, ні міліція. Я хочу сказати, що ми живемо поза правовим полем. Ми живемо в території, де діють бандитські закони по поняттям. Якщо це вони ж зробили, вони посилають, у нас що таке правий сектор? Підрозділ Барви, С Б У підрозділ Барви, прокуратура підрозділ Барви. Так може це там і чеснок оцей, чи чесно, це також від них. Будь ласка.
Ні, ну це досить авторитетна організація, насправді, загальнонаціональна.
Ну не так брудно, ви розумієте, що стосується вашого особистого, от у мене є рамки, за які не можна переступати. І є інформація, якою я володію, яка піде зі мною на той світ, туди чи туди.
Я вас зрозумів.
Розумієте? У них нема нічого.
Беруть якісь дебануті, які б'ють, до речі, ваших жінок, журналістів, вони друкують все завгодно. Більш того, один з Балогів зараз кандидат, зараз його обласна ради. Вони корумпованим шляхом заводять сюди фірму «Аве». Через свою владу отримали там частку без грошей корупційним шляхом. Потім їх зробили своєю власністю. Секундочку. Зараз ця область платить їм, це Балогам платить. А мене десь Виноградов звинувачує, що я з цієї фірми вимагав якийсь мільйон, коли я за свої кошти об'їздив п'ять самих великих компаній по переробці сміття за свої власні кошти і молив їх прийти в Ужгород безкоштовно. І він не відповідає в суді, суддя не може це засудити, бо йде хабар, з одного сторони і з іншого боку залякування. Ти ж бачиш, ми з президентом. Як можна за образу, за клевету, за кримінал Балоги судити Балогу? Не можна. Люди повинні порозуміти, що це зло таке. І поки я живу, вони мають якийсь промінь надії і мають людину, яка про це говорить. Махінації. Махінації – це те, що робиться, коли стоїть сорок мільйонів готель «Корона», а Балога з єдиним центром купують за вісім, і ці вісім не платять. Оце махінація. А я що зробив? Я в совхоз Ужгородський впровадив двадцять п'ять гривень за метр, на цьому заробив гроші і всіх і клав в місто. Оце я зробив. Це махінації.
Окей. Тут зупинимося, щоб нас не звинуватили в агітації або контрагітації.
Да.
Я дякую вам за те, що ви знайшли час на цю півгодинну розмову. Дякую вам за відповіді. Сподіваюсь, ми побачимо ще в цій студії і поговоримо. Нашим глядачам нагадую, що
Да, якщо вас не розженуть брати Балоги, да.
будемо сподіватися, що все буде добре.
Да.
Принаймні на це ми сподіваємось під час виборів.
Ваше здоров'я, да.
Спасибі ще раз Сергію Ратушняку. Нагадую, це був наш гість сьогодні у форматі про головне тет-а-тет. Ми побачимось у цій студії знову. Дякую, що дивились, і нехай щастить.